Вітаю вас, дорогенькі мої п'ятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику 5 класу. Додавання і віднімання десяткових дробів. Ви, певно, пам'ятаєте, що при додаванні десяткових дробів окремо додають цілі частини доданків і окремо їх дробові частини. Якщо в чомусь ми сумніваємося, то краще записати додавання в стовпчик, кома під комою, розряд під розрядом. І якщо ми додаємо, і у нас, ну, припустимо, 7 додати 9, то у нас буде більше, ніж 10, да? 16, то 6 пишемо і 1 переносимо на попередній розряд, так же, як при додаванні звичайних натуральних чисел. Кома під комою, розряд під розрядом. Якщо у нас не вистачає розрядів після коми, то ми зрівнюємо кількість розрядів, дописуємо стільки нулів, скільки потрібно. Щоб знайти різницю двох десяткових дробів, потрібно записати дроби в стовпчик один під одним так, щоб кома була під комою, розряд під розрядом. Не вистачає цифр після коми, дописуємо нулі. І виконуємо віднімання, неначе немає коми. Лише коли потрібно, під комою, кома під комою, ставимо кому в результаті. Сьогодні ми тренуємося з вами на завданнях, ну, які можна назвати задачами. Я пропоную вам ці задачі розв'язати за допомогою рівняння, зменшуване відоме, різниця відома, знайдіть від'ємник. Запишіть цей текст математичною мовою. Нехай від'ємник у вас буде х, і тоді буде рівняння. 125,6 відняти х дорівнює 6,8. Розв'яжіть це рівняння і дайте відповідь. Я запрошую вас спочатку це зробити самостійно, а потім перевірити. І так ви пам'ятаєте, щоб знайти від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Тут має сенс написати стовпчик, да? Бо від 6 8 віднімати важко, значить у 5 треба позичити. Тож ми напишемо кома під комою, в стовпчик це все. І щоб відняти від 6 8 ми не можемо, позичаємо у 5. Це буде 16 мінус 8 – 8. Тут уже 4, знову позичаємо, буде 14 мінус 6 – 8, ну 1 і 1 залишилось. Тож х дорівнює 118,8. Відповідь. Сподіваюся, що ви легко справились з цим завданням. Так?
Наступне завдання. Так само невідомий дріб запишіть у вигляді х. Позначте його х. І складіть рівність, що буде сума трьох дробів. Один з них 15,1, другий 25,3, третій х, і ця сума дорівнює 125,63. І знайдіть невідомий. Зупиняйте відео. Така у вас вийшла рівність, да? 15,1 плюс 25,3 плюс х дорівнює 125,63. 15,1 допишемо 0, 15,10, щоб додати 25,3. 10 сотих і 3 сотих – це 13 сотих, 15 плюс 25 – то 40. 40,13 плюс х дорівнює 125,63. І невідомий доданок ми знаходимо відніманням від суми, віднімемо відомий доданок. Тут можна в стовпчики не записувати, тому що 125 цілих мінус 40 легко зробити, і 63 сотих мінус 13 сотих теж легко зробити. Тож буде 85,50. Цей нулик, що в кінці, можна не писати. 85,5. Відповідь. Невідомий дріб 85,5. Справились? Маю надію. Ще одне завдання. Знайдіть периметр трикутника, якщо одна його сторона дорівнює 25,3 см, друга на 1,5 см довша, а третя на 1,2 см коротша за другу. Що значить довша? Більша, да? Більша на, тобто, а коротша – це менше. І знову я попрошу вас зупинити відео для того, щоб розв'язати цю задачу. Розв'яжіть її по діях. По діях. Перевіримо. Значить, друга на 1,5 см довша, ніж перша. До першої додали 1,5. Це все дуже легко, числа прості. Да? 26,8 см друга сторона. Третя на 1,2 коротша, тобто менша за другу. 26,8 відняти 1,2. Теж дуже легко. 25,6 см – це третя сторона. А периметр – це сума всіх сторін. Да? Треба додати довжини всіх трьох сторін. Можна це записати в стовпчик.
Додавання і кома під комою, розряд під розрядом, все це перевірити. Сходиться у нас з вами рішення? Так, ну і відповідь написала. Ще така сама задача, але подана в іншому вигляді. Знайдіть периметр трикутника АБЦ, якщо дано АБ 2,8 см, БЦ більше за АБ на 0,8 см, АС більше за БЦ на 1,1 см. Тут я попрошу вас виконати зображення трикутника так, щоб довжини сторін відповідали умові. Ну, наприклад, приблизно, не треба по сантиметрах, але ясно, що АБ менша за БЦ, а АС більша за БЦ. Тобто АБ найменша, БЦ трохи більше і АС трохи більше. Тут не треба в сантиметрах. І рішення ми будемо писати у вигляді буквенному. Тобто БЦ більше за АБ на 0,8 см. І ми напишемо БЦ дорівнює АБ плюс 0,8. Підставимо і порахуємо. Так само АС і так само периметр. Починаємо в буквенному виді. Я запрошу вас попрацювати самостійно. Зупиніть відео. І так, БЦ ми з вами вже порахували, ви все перевірили, у мене правильно? То перевіряйте мене обов'язково, я можу зробити помилку. Далі АС більше за БЦ, так, стовпчик перевірили, да? АС більше за БЦ на 1,1 см, тобто 4,7 см, тут дуже легко додавати. А периметр – це сума всіх сторін АБ плюс БЦ плюс АС. Записали у вигляді чисел і порахували в стовпчик. 2,8 плюс 3,6 плюс 4,7. Можна додавати 8 плюс 6 – 14, плюс 7 – 21, 1 написали 2 вперед, 2 плюс 2 – 4, плюс 3 – 7, плюс 4 – 11, кома під комою. Ну і все, залишається записати відповідь. Маю надію, що і ця задача вам здалася простою. Ще трошечки потренуєтесь на завданнях, подібних до тих, що сьогодні розв'язували зі мною, і сподіваюся, що успіх нам гарантований. До зустрічі!